Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя». Сьогодні мова піде про акторку, яка цього року втілила на телеекранах образ жінки Халка. Сьогодні я розповім вам про Тетяну Маслані. Акторка народилася 22 вересня 1985 року в Канаді. Її мати Ренате Маслані – перекладачка, а батько Ден Маслані – тесляр. У неї є двоє молодших братів. Один з них її колега-актор, якого звуть Даніель Маслані. Іншого брата звуть Майкл, який також деякий час займався акторською роботою, але нині працює аніматором. Акторка має австрійські, німецькі, польські, румунські та українські корені. З 4 років Тетяна займалася танцями і грала у шкільних мюзиклах у 9. З дитинства також грала в шкільному театрі. В 2003-му закінчила середню школу, де брала участь у багатьох театральних постановках. Після цього вона деякий час подорожувала, перш ніж у 20-річному віці оселилася в Торонто. Акторську кар'єру Тетяна Маслані почала з невеликих ролей у канадських телепрограмах для дітей, після чого знялася у таких фільмах, як «Сестра перевертня», «Щоденники мерців», «Проблиск геніальності» та «Прошивка», а також виконувала головні ролі у канадських телефільмах. За головні ролі в незалежних фільмах «Висхідна кінозірка» та «Фотосесія» була номінована на найвищу канадську премію Джині. Також отримала дві премії Джеміні за роботу на телебаченні і спеціальний приз журі кінофестивалю Санденс за роль у фільмі «Висхідна кінозірка». В 2011 році знялася у фільмі «Вайлет і Дейзі», головну роль у якому виконувала Сірша Ронан. В 2017-му Маслані знялася в біографічній драмі «Сильніше» в компанії з Джейком Джилленхолом. В 2019-му вийшов трилер «Час відплати», у якому вона грала одну з головних ролей. Проривом у кар'єрі стала робота у серіалі «Чорна сирітка».
де вона втілила відразу безліч персонажів, як позитивних, так і негативних, які час від часу взаємодіють між собою.
So the show is about a group of clones who discover each other and start to go on a search for kind of their identity and who is behind this cloning, because none of them realize they're clones until they meet a person who looks identical.
Elise B wants to know, Tatiana, out of all of your clones, which was your favorite and least favorite to play on Orphan Black?
I think my favorite was Helena, who was like, oh, one person, yeah.
There you go.
She was a serial killer from the Ukraine who ate everything in sight.
Yes.
За цю роботу в 2013-му Маслані отримала премію Асоціації телевізійних критиків за особисті досягнення у драмі і вибір телевізійних критиків. В 2014-му була номінована на премію «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль в телевізійному серіалі драмі. В 2016-му була відзначена вищою американською телепремією Еммі у номінації «Найкраща жіноча роль в драматичному телесеріалі». Тетяна Маслані стала першою канадською акторкою, яка отримала цю премію в основній акторській категорії.
Tatiana Maslany as Allison Cosima Elena Rachel Crystal Seth. <laughs> You're your own category.
Really gunning for it.
В 2020-му акторка приєдналася до кіновсесвіту Marvel, отримавши роль Jennifer walters, жінки Халка, у одноіменному серіалі. Сам серіал побачив світ у 2022-му. Персонаж також з'явиться у подальших проєктах Marvel. Окрім акторської діяльності, Тетяна приймала участь у озвученні аудіокнижок. Зокрема, її голосом говорить Кітнес Евердін у серії книжок «Голодні ігри». В 2011 році на зйомках четвертого сезону телесеріалу «Світ без кінця» вона познайомилася з актором Томом Каленом, з яким почала зустрічатися. Згодом, однак, пара розлучилася, а у 2022-му Тетяна вийшла заміж за Брендона Хайнса, що лишалося таємницею, аж поки акторка не розповіла про це в interview.
But you actually have even more exciting news to share with the folks. Tell the people your actual big news.
Yeah. My actual big news is I got married.
Oh.
Yeah!
And nobody knows.
Nobody knows, so don't tell anyone.
<laughs> So this was a secret. You guys just went off and did it.
Yeah.
Who did you marry?
I married a wonderful guy named Brendan, who is Brendan Hines, yeah.
Well, and so you and Brendan.
За участь у кожному епізоді серіалу «Чорна сирітка» Тетяна Маслані отримувала 50 тисяч доларів. Вона грала дівчину Сару Меннінг та її клонів, які проживають у різних частинах земної кулі. За мірками hollywood гонорар дуже скромний. Але в 2016-му акторка отримала премію Еммі у номінації «Найкраща жіноча роль в драматичному серіалі». Акторка є справжнім поліглотом. Вона досконало володіє англійською та німецькою мовами, дякуючи мамі-перекладачці. Крім того, акторка, в чиїх жилах тече австрійська, польська, румунська та українська кров, вільно розмовляє французькою і непогано володіє іспанською. Для того, щоб легше перемикатися між різними персонажами-клонами у серіалі «Чорна сирітка», Тетяна Маслані використовувала музику. Вона створила список відтворення для кожного персонажа, щоб відрізняти їх.
It started from a place of sort of like, what is this person's worldview, or how do they think of the world? You know?
Did you have a dossier on each character that you kept all your...
Yeah, I had like just writing, yeah, just stuff, just like, and music for me was the thing that took me out of that heady space and started to get me more in my body.
Oh, you did?
So I would make playlists for each character that felt like the world I wanted to play in for that character. And it's music that is either inspired by them or something they would listen to or something.
Для участі у серіалі «Жінка Халк» Тетяна прочитала всі комікси про свою героїню і також використовувала музику, щоб краще проникнути у її голову. Зокрема, вона слухала електронну поп-музику. Дякую вам за перегляд, друзі! Сподіваюся, відео було для вас цікавим і ви дізналися про акторку щось таке, чого не знали раніше. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про яких знаменитостей ви б хотіли дізнатися трохи більше.